Колектив Коростенського заводу теплотехнічного обладнання з перших днів АТО допомагає українському війську. Вони взяли шефство над 95-ю аеромобільною і 30-ю механізованою бригадами. Регулярно відправляють воїнам все необхідне.
Люди з самого початку, при тому, коли отримували зарплату, вони говорили: давайте зберемося. Ми збиралися на спальні мішки, на бронежилети, на теплу термобілизну. Розуміємо, наскільки складно знаходиться всім тим людям, які зараз воюють там на сході нашої країни.
Після звільнення Слов'янська коростенці прийшли на допомогу і мирним жителям. Зокрема, передавали продукти, іграшки, теплі речі. Але найбільшим подарунком стала мобільна котельня. В холоди вона обігрівала дитячі садки та школи.
Місто Слов'янськ є містом побратим Коростеня. І от коли у нас лихо сталося на Україні, вибухнула Чорнобильська атомна станція, то місто Слов'янськ приймало наших дітей. Ну, і ми пам'ятаємо цю доброту, і наскільки вони нас тоді виручили, допомогли.
Серед продуктів коростенців є благодійний проект «Мангал Палаючий Кремль». Придумали його, щоб підняти нашим воякам бойовий дух.
95-й мы уже подарили данный мангал, который, ну, ребятам очень понравилось. На следующей неделе такой же самый мангал уйдет на 30-ю бригаду.
Працівники заводу допомагають і пораненим учасникам АТО та сім'ям загиблих. На їхні потреби йде вся виручка від продажу таких мангалів.
За 4 дня на наше предприятие уже поступило 9400 гривен. С выплатой всех податков, налогов, ну, оказалось 5600.
Ці гроші керівництво заводу передало Коростенському центру допомоги учасникам АТО.
Ми передаємо. Спасибо вам велике, що ви є, що ви працюєте, що ви маленька частинка наша вклад.
Дякую.
Голова громадської організації Олег Мейнарович сьогодні активно допомагає бойовим побратимам, а ще зовсім недавно сам був на межі життя і смерті.
Призвався 26 березня в 30-ту бригаду в реактивний дивізіон, водитель БМ-21 «Град». Воював, приймав участь Амбросівка, Савур-Могила, Степанівка, Міусінськ. І при виході з Міусінська на Красний Луч був поранений, після чого ампутував ногу.
Ветеран АТО каже, що вистояти допомогла підтримка друзів і надійний тил – родина.
Перш за все, це сім'я. У мене теж двоє дітей, один уже через рік теж буде офіцер.
Меншому 12, жінка, ну, підтримка їхня. На сьогоднішній день ось хожу вже без костильов, без палок, без нічого.
Все для фронту, все для перемоги. Це гасло знову актуальне. Підприємці допомагають Збройним силам, вірять, що в Україні неодмінно запанує мир.
Мы очень благодарны тем ребятам, которые, вернее, благодаря которым мы можем здесь мирно трудиться и что-то создавать.